Доброго дня, колеги! Поки Сергій Немчинський вештається де-інде, ми продовжуємо різдвяне захоплення його каналів. Я Ельдар Нагорний, і сьогодні 5 новин від мене про розробку та IT.
Foxminded – це навчальний центр, який готує до реальної роботи програміста. Що таке реальна робота, запитаєте ви? Окей, якщо коротко, перед вами поставлять складну задачу. І як її вирішити, ви повинні розібратися самостійно, без лекцій, викладачів або групи підтримки у чаті. От саме цьому ми і навчаємо, як самостійно розв'язувати складні задачі, що стоять перед програмістом. Освоюйте ключові навички програмування на практичних завданнях з ментором. Навчайтеся саме так, як будете працювати. Поспішайте, до кінця грудня діє знижка 20% на всі курси менторингу. Є сумніви? Виходьте на 7-денний тестовий період та переконайтеся в ефективності уже сьогодні.
GlobalLogic купує Katzion – інженерну фірму зі штаб-квартирою в Сіднеї. Katzion спеціалізується на додатках для автомобільної промисловості. Завдяки цій угоді GlobalLogic планує збільшити свої пропозиції в мобайлі та розширити присутність в Австралії, Азіатсько-Тихоокеанському регіоні, Іспанії та на Близькому Сході. Детальні умови угоди не розголошуються, але у компанії повідомили, що Katzion продовжуватиме працювати зі своїм існуючим керівництвом і персоналом як дочірня компанія, що повністю належить GlobalLogic. Доу також запитав у GlobalLogic, як це вплине на українські команди і чи планується найм розробників. Видання отримало таку відповідь від компанії. Не можна сказати, що це моментально вплине на українські команди, але перспектива точно є. Українські фахівці можуть долучитися до проєктів GlobalLogic в країнах присутності компанії. Іншими словами, як я і казав у своєму виступі на UA Online Outsourcing Forum, одним із шляхів збереження українських IT-компаній від ризиків війни є розширення їх присутності за кордоном, зокрема шляхом поглинання інших компаній з їх клієнтською базою. Відновлювати роботу Київстару допомагають фахівці з Microsoft, Cisco і Ericsson. 12 грудня у роботи найбільшого мобільного оператора України Київстар стався масований збій. У компанії повідомили, що відбулася хакерська атака на ядро системи, з наслідками якої вони борються дотепер. СБУ відкрила кримінальне провадження за фактом кібератаки. Олександр Комаров, президент Київстару, розповів, хто і як допомагав відновлювати роботу оператора. Далі цитата. Дуже багато ми співпрацюємо із Microsoft, Cisco та Ericsson. Насправді це глобальна команда, яка залучена до вирішення проблеми. У кожного своя компетенція. Ericsson залучена у відновлення інфраструктури. Microsoft є експертом у розслідуванні, бо нам потрібно зрозуміти перше джерело проблеми. А Cisco – це наш постачальник всіх систем кіберзахисту. Вони допомагають нам знову підняти периметр безпеки. З іншими операторами ми не спілкувалися, ми повідомляли наглядову раду, і VEON, як власник Київстару та публічна компанія, зробили відповідні заяви. Вона задекларувала, що Київстар перебуває під дією масштабної хакерської атаки. Насправді це найбільша хакерська атака на телеком-інфраструктуру У світі. Вдалих атак такого масштабу ще не було. Але будемо відверті, не так багато країн, на які напала Росія. Ну, насправді, країн, на які напала Росія, десятки, але так, жодна з них не чинить такий ефективний спротив, як Україна. Щодо Київстару, хочу сказати від себе лише одне. Вони молодці і відновлюються дуже швидко, а їх приклад показує лише одне. Ворог бажає знищити все, що ми є, не можна розслаблятися, але в нього нічого не вийде. У третьому кварталі податок на Google приніс понад 2 мільярда гривень. Такі дані опублікував у своєму телеграм-каналі Данило Гетьманцев, голова податкового комітету Верховної Ради. Він також додав, що надходження від податку зростають. Загалом у третьому кварталі подано 96 декларацій. Найбільшими платниками податку стали компанії Google, Apple, Sony, eBay, Amazon, Meta та Netflix. Гетьманцев додав, що OnlyFans за надання послуг на території України з початку 2023 року сплатила вже понад 944 тисячі доларів. Від себе хочу сказати, що жодної копійки жодна з цих компаній не сплатила пану Гетьманцеву. Всі ті гроші сплатили українці зі свого карману. Більш того, не якісь віртуальні багатії, а саме малий та середній бізнес безпосередньо через вартість послуг рекламних агенцій або через вартість кінцевих товарів. Чому він знову пишається тим, що зробив життя українського бізнесу важче, в мене немає жодної ідеї. Ні, брешу, ідеї є, розуміння нема. 71% розробників в Україні демотивовані низькою зарплатою. IT-рекрутингова агенція Netpeak Talent опублікувала дослідження портрета сучасного українського розробника, яке вони провели в листопаді 2023 року. Рекрутери вирішили розібратися, скільки розробники заробляють, що найбільше їх мотивує, як вони навчаються та проводять вільний час. Дослідження охопило всього 136 розробників, з яких переважна більшість – чоловіки, частка жінок склала лише 12%. Водночас 80% респондентів молодші за 35 років. Тож градація винагороди прямо залежить від рівня фаховості працівника. Так, медіана зарплати спеціалістів джуніор рівня становила $1200. Ну і це доволі багато. Я, до речі, здивований. Middle – $2700, senior – біля 4000. Найбільше розробників мотивує рівень зарплатні та професійне зростання. Також важливими чинниками є гнучкий графік, ефективне керівництво та свобода в ухваленні рішень. До речі, хочу запитати вас, невже саме рівень зарплатні – це ключове, що мотивує вас? Може, тоді ви не дуже щасливі люди? Ну, я розумію, що це питання комфорту життя, а інколи і виживання, але як же самореалізація, творчість, визнання оточуючих? Здається, піраміда Маслоу зараз плаче за 136 розробниками горючими сльозами. Водночас ключовими демотиваційними чинниками стали низька зарплата, за неї проголосувало аж 71% респондентів, брак кар'єрного росту 56% та некомпетентне управління компанією 46%.
Цікаво, що про некомпетентність розробників не проголосував жоден з них. Лише керівництво та зарплата. Я не захищаю нікого. Сам знаю, як ми всі доволі часто косячимо, але здається мені, що це дослідження лише демонструє загострення нерозуміння у деяких розробників, хто вони, чого бажають і куди йдуть. У вільний від роботи час розробники віддають перевагу тренуванням у спортзалі, перегляду фільмів і серіалів, відпочинку із сім'єю, відеоіграм і прогулянкам на свіжому повітрі. Моє питання: а де волонтерство? Де саморозвиток? До речі, 95% українців зараз волонтерять, донатять, допомагають військовим або цивільним. Або в цих розробників це важка робота, а не вільний від роботи час, або якісь вони доволі печальні розробники, як вам здається. X або Twitter Ілона Маска опинився під прицілом ЄС. Новий закон про цифрові послуги містить суворі вимоги щодо перевірки контенту у соцмережах і передбачає штрафи у розмірі до 6% річного доходу для компаній-порушників. X Ілона Маска стала першою соцмережею, яка зіткнулася із розслідуванням ЄС з огляду на нове законодавство. 2 місяці тому компанія отримала попередження щодо поширення дезінформації про Ізраїль та Хамас. Чомусь я не здивований. А нині регулятори почали збирати докази, отримали повноваження вжити примусових заходів у випадку підтвердження порушень. Екс залишається відданим дотриманню закону про цифрові послуги та співпрацює з регуляторним процесом, повідомив прес-секретар Екс Джо Банарок. Важливо, щоб цей процес залишався вільним від політичного впливу і відповідав закону. Як би ще зробити так, щоб Ілон Маск, невіглас, популіст та фанат теорії заговору, теж залишався вільним від російського політичного впливу і відповідав закону? До речі, ми всі знаємо, що Твіттер давно захоплений російськими ботофермами та пропагандистами, яким потурає сам Маск. Чому немає розслідувань з цього приводу? На цьому з актуальними новинами все. Побачимось на нових стрімах та в нових новинах на каналі Сергія Немчинського. Пока-пока!
Життя занадто коротке, і ти не встигаєш обзавестись нічим, окрім дурних ідей про себе самого. Так навіщо звертати увагу на чужі слова? Джен Сімонс, Kiss.